Куди піти вчитись – це вічне питання дітей та їхніх батьків, коли шкільне життя добігає до кінця. І якщо раніше треба було зосередитись на виборі професії, то зараз, під початком війни, потрібно вибрати те місце, де безпечно, там, де про тебе попіклуються. Так, хочеться ще й з друзями на парах посидіти, а не вдома онлайн. Ці умови стали не менш важливими при виборі, де навчатися після школи. Я хочу розповісти вам про Могилів-Подільський монтажно-економічний фаховий коледж, де поєднано усе, що шукає абітурієнт.
Тож про професію. Вже прийшов той час, коли усі усвідомили цінність технічних та економічних професій. Особливо вони будуть вкрай потрібні після того, як закінчиться війна, і ми будемо відбудовувати Україну. Тоді будівельники і електрики будуть надзвичайно важливими та потрібними. Саме такі професії можна отримати, навчаючись у Могилів-Подільському монтажно-економічному фаховому коледжі за спеціальностями будівництво та цивільна інженерія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Наступна спеціальність, яка безумовно буде в майбутньому, адже це важливо при виборі професії – комп'ютерна інженерія. В коледжі навчають і цього. Якщо ви вступите на факультет комп'ютерної інженерії, то навчитесь обслуговувати комп'ютерні системи і мережі. А ще в коледжі можна здобути професію, яка може зникнути лише коли зникнуть гроші, а це означає ніколи. Це робота пов'язана з фінансами та бухгалтерією. На двох спеціальностях ви можете навчитися, щоб стати працівником цієї вічної професії – фінанси та банківська справа, та страхування. Наступне – облік і оподаткування. В коледжі можна навчитись як на регіональному замовленні, так і на контрактній, а також дуальній формі навчання. Тут раді бачити як випускників 9 класу, які вступлять до першого курсу, так і на базі 11 класу, які матимуть змогу вступити на контрактну форму навчання одразу на третій курс. До речі, 10 березня у Могилів-Подільському монтажно-економічному фаховому коледжі виповнилось 55 років. В коледжі зручно навчатися, а до навчального комплексу входять п'ятиповерховий навчальний лабораторний комплекс на 960 студентів, в якому розміщені адміністративні приміщення, конференц-зал, 30 навчальних кабінетів, 11 лабораторій, 3 комп'ютерних класи, актова зала на 500 місць, зал для проведення відпочинку, спортивний зал, атлетична зала, тенісні площадки і медичний пункт. В спортивній залі функціонують секції з волейболу, баскетболу, тенісу, футболу, боксу, атлетизму, фітнесу. Навчально-виробничі майстерні розташовані у двохповерховій будівлі, де розміщені слюсарний, механічний, теслярсько-столярний, електрогазозварювальний, електромонтажні цехи.
Кабінет технічної творчості, курсового та дипломного проєктування, лабораторія електричних машин і трансформаторів. А з початком повномасштабної війни було облаштовано укриття загальною кількістю на 600 осіб, щоб можна було продовжити навчання безпосередньо в навчальному закладі. Є тут і гуртожиток, розташований у п'ятиповерховій будівлі, розрахований на 450 місць, тренажерний зал, тир, де є гурток з кульової стрільби гайдамаки, кімнати спортивної боротьби.
Сьогодні наш коледж – це гарний, потужний, якісний навчальний заклад. Ми раді в тому, що у нас навчається більш ніж 500 студентів. Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб вони були в безпеці. Сформовано три бомбосховища на 300, 200 і 100 осіб. Це дає нам можливість проводити якісне навчання. Ми працюємо у звичайному режимі. Також ми формуємо нову сучасну базу. Ми маємо 4 комп'ютерних класи, зараз формуємо п'ятий. Маємо гарні майстерні, маємо гарні спортзали. Займаємося волонтерською діяльністю. Також приділяємо багато уваги патріотичному вихованню. Вже традиційно в нашому коледжі в листопаді місяці проводиться відкритий міжнародний архітектурний конкурс «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн». До нас приїжджають учасники з Києва, приїжджають учасники з Одеси, приїжджають з Тернополя, з Вінниці. Тому будемо раді запрошувати до участі всіх бажаючих і відвідати наш навчальний заклад. Ми пишаємося нашими кращими студентами, яких ви зараз бачите, і пишаємося тими професіями, які дає навчальний заклад. Це дійсно гарне майбутнє, гарний старт в житті. Хай вам щастить!
Як бачите, є навчальний заклад, де поєднано усе, що шукає абітурієнт. Ну що ж, запрошуємо до нашого навчального закладу.